Вам потрібно взяти формат папіру А чотири, намалюємо дві цибулинки і калинку. От у нас один, два і три. Три кола ми намалювали. Тут ми зробимо калинку, а тут дві цибулинки. Тепер нам потрібно з'єднати, діти, на гілочку как би, наші квіти. І ось ми введемо, отака у нас буде гілочка, припустимо. І тепер ми, дивіться, з'єднуємо наші гілочки. Ще нам потрібно намалювати листочки, допустимо. Беремо червоний, жовтий, я візьму зелений і для гілочок, може, коричневий колір. Зараз ми трошки так, вмочуємо в червоний і в жовтий. І починаємо малювати нашу цибульку. Одну цибулинку і один листочок намалювати. І давайте отут ще зробимо такі. Так, і ось тут ще я зроблю, мабуть, цибулинка в мене ця буде сюди дивитися, в цю сторону. Можна таких декілька мазочків зробити. Так, з самого верху. Старайтеся, щоб завжди, щоб у вас тут не було дуже товсте, завжди сводьте в цю точку всі мазочки ваші. Так, тепер потрібно нам намалювати нашу калину. Так, як я вам показувала.
Так, готова наша калинка готова. Тепер ми малюємо листочки наші. Зелений вмакаємо в жовтий. І тепер ми отут малюємо наш листочок. І можна такий маленький ще листочок тут зробимо. Так, це ще один листочок зробимо. Так, все. Тепер нам потрібно всі ці наші елементи з'єднати в гілочку. Для цього краще всього взяти тоненьку щіточку. Можна ще і, дивіться, наша гілочка ось вона тут була. Ми по ній і то, що ми малювали. Так вона у нас і буде. Тут єдине, що отут ми отак от надо раз. Надо, потрібно з'єднати. Навіть якщо по листячку йде, нічого страшного. Ну, у нас же квітки дві, можна дві намалювати гілочки. Так, ще у нас же ж тут треба з'єднати з загальною гілочкою нашу калину. Опять же ми беремо, з'єднуємо, малюємо гілочки маленькі. І можна ще намалювати нам трошки взяти коричневий і намалювати, нам потрібно ж тоненькі гілочки тепер. Так, ще два листочка. Також робимо маленькі. Так, <clears throat> а, і ще ось один листочок також є. І йому гілочки маленькі намалюємо. Прожилки такі.
Це називається в Петриківці петушиня. Його зазвичай роблять щіточкою з котячого ворса, але можна намалювати і звичайною тоненькою щіточкою. Допустим, такі просто. Можна, можна ще взяти, зараз, діти, можна взяти ще нашу щіточку, що ми малювали листочки, і намалювати такі маленькі, як я вам показувала, листочки. Десь, може, тут. Так, можна ще отут маленькі такі додати листочки. Ви вже коли намалюєте, дивитесь, ну, якщо щось так не вистачає трохи, можна кое-де додати. Ну, я думаю, що достатньо. І ще трошечки таких тоненьких, може, десь намалюємо. Таких, може, тоненька щіточкою, може, якісь такі елементи ще намалювати. Така ще гілочка сюди йде. Не дуже вийде. Ну, все, ще можна потім взяти те, що вам казала, останній такий самий штрих, щіточку з іншого, така, що була така от гостренький бочок. І такі точечки, я вам казала, от посередині можна поставити в цибулинках точечки. І в все, наша робота готова. Пробуйте, творіть, творчих успіхів вам!